Це шнуровий телефонний комутатор П-209. В Україні його використовували з 1970-х аж до початку нульових. З'єднання здійснював оператор вручну, без автоматизації. І такий комутатор був встановлений в усіх областях України, забезпечував захищений зв'язок перших осіб держави.
Саме цей конкретний зразок стояв на зв'язку президента України. Спочатку Кравчука, потім Кучми, телефоністка була присутня. Кучма знав усіх, наприклад, телефоністок. На 8 березня всіх поздравляв, подаруночки дарував по голосу. І телефоністки теж знали.
Телефоністка на зв'язку була цілодобово.
Телефоністка під'єднується і каже: слухаю, пане президенте, з'єднайте мені Полтаву, голову обладміністрації. З'єдную.
Одна з головних особливостей комутатора – захищена система кабелів. Їх не просто прокладали під землю, а бронювали, встановлювали спеціальний захист від електромагнітного випромінювання. Для ще більшої безпеки всередину кабелю закачували повітря під тиском. Якщо хтось намагався втрутитись, тиск падав, вмикалася сигналізація і на місце миттєво виїжджала оперативна група.